Як загадувати бажання на новий рік? Мені здається, що це зараз така актуальна максимальна тема, тому що багато хто думає, як це правильно робити. Є різні такі традиції, які вже склалися в суспільстві, є поради, маса порад онлайн, які ви можете знайти. Саме розповсюджене те, що роблять і чого б я не радила робити, це, наприклад, спалювати своє бажання і випивати його з келихом якогось напою. Зараз поясню чому. Коли ми формуємо своє бажання, дуже важливо, аби воно десь лишалося або кудись воно йшло. Коли ми спалюємо, ми фактично його спалюємо і не даємо йому кудись пройти. Це так само, коли на день народження задувають свічку. Свічка має догоріти до кінця, не треба її задувати, не треба збивати цей намір. Що можна зробити на Новий рік? Пропишіть собі цілі або свої бажання і покладіть його в золотий або в червоний конверт. І хай окремо він знаходиться в якомусь місці, зберігається, де ніхто його не чіпає і куди ви можете повернутися в будь-який момент. Це перше. Друге, якщо у вас є якийсь внутрішній запит, от чого ви хочете в новому році? Поставте зараз собі це питання. Якщо ви хочете чогось там конкретного, наприклад, припустимо, любові, налагодження стосунків або стабільності, кар'єрного розвитку, ми можемо спалити окрему програмну свічку. Я вам зараз покажу, як вони виглядають. Свічка підбирається саме під ваш намір індивідуально, хоч це любов, хоч ви в стосунках, хоч ні. Тут я не розповідаю, як це все відбувається, це вже індивідуально на консультації. Або якщо ви просто хочете, щоб рік був загалом успішним, ми можемо спалити програмну свічку на успішний новий рік. Я їх починаю виготовляти з двадцять першого грудня, у нас починається новий чудовий світлий цикл. Тому ті, хто хочуть залучити бажане в своє життя в дві тисячі двадцять шостому році, обов'язково пишіть мені в Директ Інстаграму. Там є лінк в шапці профіля, ви можете мене знайти. Я сподіваюся, що ця порада вам допоможе і чекаю на всіх в своєму профілі.